Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами будемо налаштовувати наш фон за вікном. Ми розглянемо два способи налаштування. Перший спосіб — це буде за допомогою HDRI карти. Інший буде просто матеріал, який світиться, який ми накинемо на просту арку і додамо текстуру ось таких от гір. Тож давайте будемо розглядати ці два способи. Перейдемо до нашого 3D Max. Тепер ми йдемо до Render Setup і спускаємося ось до цього налаштування. Щоб наше налаштування Sky, яке ми вже зробили з вами, не загубилося, ми просто перемикаємося ось тут і сюди додаємо нашу HDRI карту. Натискаємо та шукаємо тут Corona Bitmap. Тепер йдемо в папку з текстурами. Я вже додав сюди дві HDRI карти. Одна це HDRI карта, інша це просто зображення з цього HDRI карти, з цієї. Розглянемо також різні варіанти цього всього, як можна робити. Всі зображення та HDRI карти ми вам додамо до цього відео. В першу чергу давайте розглянемо саму HDRI карту. Ось, виберемо ось таку HDRI карту, натискаємо Open. Тут ми нічого не міняємо, просто натискаємо ОК. Все. Тепер давайте запустимо інтерактивний рендер і подивимося, що у нас буде відбуватися. Але для початку нам треба з вами перетащити нашу HDRI карту у Material Editor, щоб ми могли редагувати. Перетаскуємо з інстансом. Ось таким чином. І запускаємо наш інтерактивний рендер. І ми можемо побачити, що у нас ось з'явився якийсь фон за вікном, але він дуже такий темний. То ми просто додамо Color Correction. Натискаємо ось сюди, додаємо Color Correction.
Ось таким чином. Тепер натискаємо ось сюди, для того, щоб у нас відкрилося ось таке вікно. І там, де гамма і RGB, ось в цьому значенні, ми зробимо десь двійку спочатку. Подивимося, як воно спрацює. Ну, вже трішки краще. І тепер ми можемо ще з вами покрутити нашу HDRI-карту. Бо сама HDRI-карта, вона має сонце, яке також може світитися. І ми просто тут можемо пошукати, ось тут ми Rotate задаємо там 180, 270, ну, тобто ми шукаємо те положення, яке нам буде подобатися. І головне, ось тут, там де Spherical написано, у вас і повинно стояти Spherical, для того, щоб HDRI-карта правильно лягла. Ось ми повернули на 180. Дивимося, який у нас результат виходить. Давайте ще покрутимо. Давайте 270 поставимо. Ну, ось таким чином, друзі, ви шукаєте те положення, яке вам сподобається. Але, як для мене, ну, HDRI-картою набагато складніше налаштувати правильне освітлення, бо воно, як бачите, виходить інколи таке темне. І можна використовувати HDRI-карту як просто зображення для нашого фону. Як можна це зробити? Ми можемо увімкнути ось тут три галочки. Перша — це просто у нас буде відображення нашого бекграунду. Друге, це ми будемо бачити в наших віддзеркаленнях. Тобто, якщо буде дзеркало у нас якісь, ми будемо бачити віддзеркалення. В склі також ми можемо побачити наш бекграунд. І будемо бачити ще у прозорих якихось об'єктах, якщо ми поставимо усюди нашу текстуру.
Давайте ми тут поставимо наше небо, повернемо. Тут ми вімкнемо усі ці галочки. І просто ось так от перетаскуємо також з інстансом нашу HDRI карту. Ось. І давайте подивимося, що у нас виходить. Ось, нібито інтер'єр став трішки світлішим, але якось наш фон вибивається і він не є реалістичним таким. Що можна ще зробити? Це опуститися нижче, увімкнути Output. І ось тут можна задати значення трішки вищим, щоб він почав світитися нібито. Давайте ось тут поставимо двійку. В левелі також поставимо двійку. І подивимося, що у нас відбувається. Вже нібито трішки світлішим став наш бекграунд, але не таким, як нам хочеться. Давайте поставимо трійку. Інколи можна так використовувати HDRI-карту, вона є доречною. Але в нашому випадку ми будемо робити наш фон за допомогою арки та звичайного матеріалу, який світиться, в який ми додамо нашу текстуру гір, і воно буде виглядати набагато краще, набагато цікавішим, але ніж з HDRI-картою. Але як спосіб ви повинні знати, що можна робити і так. Ось, ну, нібито, в принципі, більш-менш нормально виглядає зараз. Можна ще покрутити, знайти якесь цікаве положення в HDRI-карті. Давайте ще трішечки покрутимо, подивимося. Знайдемо якесь цікаве положення. Ні. Давайте поставимо 200 десь. Подивимося, що у нас виходить.
Чому важко налаштувати HDRI картою? Тому що вона дуже великого розміру. І, як бачимо, у нас зараз, дерева дуже такі масивні. Ми можемо спробувати з вами зменшити розмір текстури, але інколи це не дуже допомагає, і воно також не дуже є реалістичним. Давайте спробуємо ось так. Ні, то забагато. Треба поставити двійку. Давай. Так, двійка. Ось, так, вже вона зменшилася, але вона трішки тепер задрана. І нам треба з вами тоді ось тут налаштувати ще. Давайте тут поставимо двійку, спробуємо. Давайте я зменшу інтерактивний рендер, щоб бачити приблизно, як ми можемо налаштувати. Ну, тобто ми тут таким чином шукаємо ось те положення, щоб наш горизонт був у правильному місці. Ось. Десь ось в такому плані може бути, якщо ви будете використовувати HDRI-карту. Тоді воно буде більш-менш виглядати реалістичніше. Горизонт буде більш-менш в правильному місці, і ваші зображення будуть такими, як і треба. Ось, це був перший спосіб налаштування нашого бекграунду за вікном, тобто нашого фону за вікном. Тепер ми з вами будемо налаштовувати за допомогою арки і за допомогою нашого матеріалу, який світиться. Такий самий, як ми робили з вами ось тут і на нашій LED-стрічці.
Вимикаємо ось тут всі галочки. Залишаємо тільки наше небо. Давайте спочатку зробимо новий матеріал. Переходимо до матеріалів. Corona Light Material. Ось тут ставимо всі галочки. Сюди додаємо Corona Bitmap. І знаходимо з вами ось цю картинку, ось це зображення, і відкриваємо його. Так. Чудово. Тут ми нічого не міняємо, все залишаємо як є. Повертаємося трішки назад. Інтенсивність у нашому матеріалі відразу ставимо десь 10, щоб він світився у нас добре. І тепер нам треба з вами зробити арку, яку ми поставимо за вікном та додамо наш матеріал на цю арку. Давайте вимкнемо інтерактив, щоб швидше все працювало. Переходимо до фронту. Беремо з вами plane. Давайте спочатку збоку намалюємо його. Ось таким чином. Тепер по висоті робимо 1 сегментів. Ось тут ми робимо якомога більше. Давайте зробимо десь 50. Для того, щоб коли ми будемо додавати bend, у нас все добре згиналося. Нам ще треба з вами додати правильні розміри нашому плейну.
Давайте подивимося на розміри цього зображення, властивості, додатково. І бачимо, що тут 16 тисяч на 8200. Десь. Давайте і ми так поставимо тут. 16 тисяч на 8200. Треба в іншу сторону. Давайте тут ми поставимо 8200, а ось тут ми поставимо 16 тисяч. Ось. Добре. Тепер додаємо до цього всього bend. Давайте тепер перейдемо до топу, щоб подивитися. Нам треба зігнути ось таким чином. Тобто зробити ось таку дугу. По Z не працює, по Y неправильно, по X. О! Давайте зробимо десь мінус 95. Ось так. Тепер повертаємо десь на 35 градусів і переміщаємо. Так. Поки що залишаємо так. Тепер треба додати наш бекграунд до виключення. Ось таким чином. І додаємо наш матеріал на нашу арку. Так, тепер давайте подивимося, що у нас вийшло на інтерактиві. Ось. Як бачимо, у нас виходить такий дуже гарний, дуже красивий бекграунд. Єдине, що нам треба його опустити і зробити правильний горизонт. Наш горизонт буде десь проходити ось тут. Тобто, де починаються гори, нам треба трішечки опустити наш бекграунд. Для цього ми з вами натискаємо на corona камера, Select corona камера і вмикаємо Horizon Line. Тепер вмикаємо F3. Бачимо, що наш горизонт ось він. І трохи опускаємо наш з вами бекграунд. Тобто ми бачили, що наш горизонт десь ось тут була лінія, тобто трішечки вище нашого огородження. Тому нам треба підняти знову, повернути назад. Занадто ми підняли, трішки знову пустимо. Так. І щоб наше небо повністю попадало і на верхні вікна, нам треба збільшити за масштабом нашу арку. Давайте десь на 150 збільшимо. Ось так. Давайте ще трішечки повернемо десь на 10 градусів. Змістимо ось так. Та подивимося, що у нас виходить. Так. Можна ще спробувати повернути знову назад і зробити віддзеркалення по X і знову на 45 градусів повернути. Тобто ми тут шукаємо ось те гарне положення, яке нам буде подобатися і яке ми з вами залишимо для того, щоб вже далі налаштовувати наш інтер'єр. Шукаємо просто те положення цікаве. Давайте все ж таки зменшу і спробую порухати ось таким чином. Ось, нібито ось з'явилися наші ялинки.
Так, ну, майже ми поставили на своє місце наш бекграунд. Давайте трішечки налаштуємо нашому бекграунду. Ми з вами додамо, тобто зайдемо у саму текстуру, натиснемо ось тут і додамо Corona Color Correction. І в гамі поставимо десь 0,75. Ось так. Чудово. Повертаємося назад. Так, зараз ми ще подивимося. Ось так. Чудово. Вимикаємо ось цю галочку, щоб наше сонце, наше небо проходило скрізь нашу арку. І інтер'єр був ось таким світлим, гарним. І можемо трішки навіть налаштувати наш бекграунд світліше, щоб він не так сильно вибивався із загального освітлення. Давайте зробимо 0,9. Ну, да, так, ось десь ось так. Тобто ось таким чином, друзі, і налаштовують фон за вікном. Або за допомогою HDRI карти, як ми подивилися з вами, або ось за допомогою простої такої арки, простого матеріалу. І, як бачимо, все виглядає дуже цікаво, реалістично. І за допомогою арки, можливо, набагато простіше налаштувати, бо ви можете її рухати в те положення, як вам подобається. Ви можете саму текстуру якось підналаштувати, як вам подобається. І інтер'єр буде також виглядати більш реалістичним.
за допомогою налаштування звичайної арки. Ось, у наступному відео ми з вами поговоримо про різні сценарії освітлення і вже будемо готуватися до налаштування текстур нашого інтер'єру. Тож будемо чекати вас у наступних наших відео.